Доброго дня, шановні студенти. Дозвольте розпочати з вами заняття. Відповідно, сьогодні ми працюємо з практичною роботою на відпрацювання навичок психологічної допомоги у психологічному стані. Говоримо з вами про рухове збудження, дезорієнтацію. Перед тим, як перейти до цієї теми і загалом попрацювати саме над практичною роботою, я би хотіла у вас дізнатись, який зараз рівень стресу чи напруги ви маєте. І якщо ви такий маєте, я би дуже хотіла, щоб ви показали його мені в опціях реакції. Стосовно опцій реакції, ви розумієте, як ними користуватися?
Так.
Тоді я буду дуже вдячна, якщо ви відреагуєте і покажете мені загально, на якому зараз етапі стресу ви перебуваєте, чи ви відчуваєте якусь внутрішню тривогу, чи може ні, чи може ви себе почуваєте доволі комфортно, легко і взагалі не відчуваєте ніякої напруги. <laughs> Так, бачу зелені сердечка, пані Соня, Вікторія. Так, жовті бачу, зелені, пані Наталя, так. Юлія, не бачу вашого сердечка. Так, загальний стан у всіх дуже комфортний, легкий, а це говорить, що ми можемо з вами активно попрацювати та проговорити. Ага, і є у нас ті, які мають і високий рівень стресу, так? Так, маємо і таких. Однак, сподіваюся, сьогодні нам вдасться все-таки, скажімо, пройти роботу легко, без напруження. Сподіваюся, вона вам сподобається. Давайте розпочинати. І так, якщо ми говоримо загально про психотравми та про значення розладів і так далі психологічних, мені би хотілося дізнатися, чи є у вас якісь асоціації, коли ви взагалі чуєте поняття психотравми? От що складається, чи можна з чимось його охарактеризувати? Чи може у вас виникають якісь асоціації з цим словом? Що для вас загалом являється психотравмою? Ви можете мені прописати в чат, якщо хтось не бажає відповісти. Якщо є бажаючі, піднімайте долоньки, будемо з вами обговорювати.
Ну, психотравма – це пригнічений стан, під час якого нічого не хочеться робити.
Давайте. Супер, гарно. Але я би хотіла, щоб ви піднімали долоні, щоб ви не перебивали один одного, якщо є така можливість. Гаразд?
Добре.
Добре, дякую вам. Ще хто хоче? Не бачу. Не бачу реакції. Пані Вікторію, може ви ще скажете? Угу.
Ну, для мене психотравма, напевно, це якийсь неприємний, якась емоція, яка виникає, і за неї виникає травма, яка залишається на подальше життя, яким дуже важко потім впоратися.
Угу. Пані Соню, як ви вважаєте?
А я вже тільки що перед Вікою відповідала.
А, це ж ви. Так, пробачте, пані Наталі.
Так, можливо, це якась ситуація, яка трапилась в минулому, і вона вже переросла як таку травму, мені важко, наприклад, жити, можливо.
Тобто, певним чином ми можемо сказати, що це велика ситуація, да, по суті, ситуація, в результаті якої наші всі дії, дії людини залишаються з певним таким осадом, мають психологічні розлади. Загалом, мені би дуже хотілося, щоб ви зауважили, що є, наприклад, порушення когнітивних якихось порушення людини після психотравми, або можуть бути порушення емоційного реагування. Да, поняття таке, як, наприклад, дезорієнтація, може бути наслідком психотравми. А що таке деморалізація, як ви думаєте? Дезорієнтація більш зрозуміла, а деморалізація? Ні? Ніхто? Чому? <laughs> Невже ніхто не... А з чим асоціюється у вас деморалізація? Коли людина що порушує? Пані Катерина?
Ну, це, напевно, щось з моральним станом людини.
Так, тобто порушення моральних наших, скажімо, звичок, устоїв і таке інше. Тобто ми бачимо, що втрата контролю, дезорієнтація, деморалізація і всі ці інші основні аспекти є, в принципі, прикладом нашої психотравми. Загалом, що тоді у нас виникає запитання, да? Яка основна проблема полягає тоді в цьому? Як діагностувати психотравму в себе? Як діагностувати ці наслідки психотравми в себе? Як з ними, як вміти собі допомогти і допомогти своїм близьким? Тобто, що ми маємо? Сьогодні ми опановуємо з вами на нашій практичній роботі техніки психологічної допомоги, самодопомоги, тобто коли відчуваємо рухове збудження, дезорієнтацію чи сильний стрес. Загалом можемо сказати, що одним із найважливіших таких навичок в умовах воєнного стану є випробування технік самодопомоги. Щодо самодопомоги, я думаю, тут зрозуміло, так? Загалом ми говоримо, що при ознаках сильного стресу, тривоги, станах ПТСР, да, з'являються вони безпосередньо на фоні великого стресу. Дані техніки, які ми з вами розглянемо і сьогодні на груповій роботі будемо намагатися визначити, допоможуть нам саме в самодопомозі і в реакції на ті чи інші стреси в майбутньому. Давайте розглянемо наступне. Зараз перед вами з'являються техніки, да, які безпосередньо являються одним із ключовими під час самодопомоги, техніки психологічної допомоги. Давайте з вами зараз спробуємо розділитись на групи. Нас небагато, я условно вас ділю, да, тому що, на жаль, групової роботи в Zoom немає можливості, але давайте так, пані Соню та пані Наталю, ми з вами... Так. Пані Соню та пані Наталю будуть у нас у першій групі. Зараз я вам кидаю посилання на цю дошку. Так, зараз секунду. Одну секунду. В чаті ви отримаєте посилання на дошку. Бачите? Ану, зайдіть в чат, будь ласка.
Так, є.
Так. Зараз ви отримали посилання на дошку. Давайте з вами зробимо наступну вправу. Я зараз вас условно, ще раз говорю, ділю на групи. От, наприклад, Соня, пані Соня та пані Наталю. Я вас прошу взяти першу техніку, знайти в інтернеті всю можливу інформацію про цю техніку та дописати її сюди, перший стовпчик. Наступні, пані Юлю та пане Миколо, прошу вас взяти другу техніку і опрацювати її. Все, що ви про неї знаєте, допишіть, будь ласка, до стовпчика. Зрозуміло? Що таке антистресове дихання і як саме воно нам допомагає? Наступна техніка. Пані Лізо та пані Катерино, будь ласка, я вас дуже попрошу взяти поняття про безпечне місце. Якщо я така, будь ласка, зможете, так? Та пані Вікторія та пані Ніко, візьміть, будь ласка, наступну техніку, яка називається дихальна гімнастика. Тобто основним вашим завданням буде знайти все, що ми знаємо про ці техніки, та дописати їх до стовпчика. А далі ми проаналізуємо. На все у вас є 4 хвилини.
Так, як справи? Чи готові? Так, перша техніка пані Олю, о, Соню, пробачте, та пані Наталя. В чому полягає основна структура техніки? Чи можете ви її продемонструвати нам в двох словах, або показати якось правильно, проаналізувати її? В чому полягає основна структура техніки? Суть її в чому?
Ну, основна структура техніки полягає в тому, взагалі її мета – це те, що це якраз один із методів допомогти собі тут і зараз. Ставлячи собі, наприклад, такі питання, як де я, який сьогодні день, яке сьогодні число, який місяць, який рік, скільки років і яка зараз пора року. Тобто це допомагає полегшити тривогу, і також її можуть використовувати на початках терапії для стабілізації переживання якоїсь травматичної події.
Супер. Дякую вам. Пані Наталю, є що додати?
Ну, найважливіше Соня, мабуть, сказала вже.
Угу. Так, дякую вам. Наступна техніка у нас була антистресове дихання. В чому основний її концепт? Пані Юлю?
Антистресове дихання допомагає при стресових ситуаціях зняти дратівливість та заспокоїти свою нервову систему. Дихати потрібно обов'язково носом, робити глибокий вдих і при цьому робити звук, який буде схожий на хропіння. Для цього потрібно трохи стиснути м'язи горла. І видих теж має бути схожий на вдих. Це ця вправа антистресове дихання також допоможе повністю розслабитися. Її виконують за допомогою такої техніки. Вдих, при вдихі рахуємо від 1 до 4, робимо паузу, затримуємо дихання і на видиху також рахуємо від 1 до 4. Видих має бути довшим, аніж вдих.
Супер, дякую вам дуже. Що є, може щось є додати, пане Миколо?
Я думаю, пані Юлія сказала головне.
Ви нам продемонструєте вдих? <laughs> Як би ви це реалізували?
Не знаю. У мене це так вийде.
<laughs> Гаразд, добре. Наступна група у нас стосовно безпечного місця. В чому полягає основна суть практики? Пані Ліза.
Сама суть – це техніка саморегуляції, яка допомагає людині заспокоїтися і знайти внутрішній спокій та відчуття безпеки. І основна ідея вправи це уявити місце, де ви можете почувати себе безпечно та комфортно, заплющити очі, зосередити увагу на своєму тілі та розслабити його, зробити глибокий вдих носом і продовжити видих ротом, ну, контролювати дихання і уявляти місце, де ви почуваєте себе безпечно та комфортно.
Добре. А як на ваш погляд, чи вона схожа на попередні техніки, чи вона все-таки чимось відрізняється так активно?
Ну, що саме треба уявити місце, цим вона і відрізняється.
Угу.
Чи можна якесь фантазійне, або де ви хочете опинитися.
Угу. Супер, дякую вам. Є ще додати, пані Катерина?
Ну, з приводу чим вони відрізняються та чим схожі. Саме ця техніка, ну, наша техніка психологічної самодопомоги, вона схожа з попередніми саме тим, що важливе, дуже важливе дихання, саме правильно виконувати ті вправи, ну, я так вважаю. В принципі, більше нічого доповнити.
Добре, дякую вам. Пані Вікторія, стосовно дихальної гімнастики, що скажете нам? Що ваша група нам скаже?
Ну, що ми можемо сказати? Ну, корисна, коли саме корисна ця гімнастика, це при стресах, підвищеній нервозності та високому рівні психологічного напруження. Також її можуть використовувати у процесі психотерапії як практику, також для діток, для лікувальної фізкультури, але варто враховувати, що є деякі протипоказання. А сама техніка, їх дуже багато, але мені здається, що сама така легка і можна її виконувати будь-де, це дихальна гімнастика, так би мовити, для йоги. Це потрібно зробити глибокий вдих через ніс, затримати дихання, після чого через рот видихнути невелику кількість повітря і постаратися тримати губи в зімкнутому стані, так би мовити, трубочкою, і не роздмухувати щоки. Затримати подих на декілька секунд і знову видихнути невелику порцію повітря. І робити цю процедуру доти, поки все скупчення повітря не буде видихнуте з легень, і зробити вільний вдих і видих, і повторити вправу.
Угу.
Дві хвилини до закінчення.
Дякую вам. Дякую вам дуже. Якщо у нас мало закінчилось часу, скажіть, будь ласка, пані Ніко, у вас є ще якісь, може, додасте щось, ні? Тоді будемо працювати далі.
Ну, є, але там багато, там є вправа саме на дихальне. Я ставила, скопіювала.
Угу.
Ну, мабуть, вона не дуже потрібна. Ну, як дихати, ми вже знаємо. Цьому вчилися навіть у школі. Хтось з моїх колег може подивитися, прочитати, якщо йому потрібно, щоб не займати.
Угу. Дякую. Дякую вам дуже. Тоді в мене залишається до вас таке загальне питання. Надайте відгук про сьогоднішню роботу. Чи була корисна вам ця вправа? Загалом дізнатися про кількість цих технік, які допоможуть нам, скажімо, в подоланні стресу. Хто відповість?
Ну, я підняла руку, вам, мабуть, не видно.
Не бачу, не бачу, пробачте, пані.
Так, ну, було цікаво.
Так.
Я думаю, що в майбутньому в своєму житті так точно використовувати під час стресових ситуацій буду.
Ага. Так, тому в мене залишається одне до вас запитання, чи корисні були, в принципі, ці техніки до вас, крім пані Соні, може ще хтось відповість? І чи знадобляться вам вони в житті? З собою в рюкзак візьмемо?
Так, можна я відповім, також підняла руку.
Угу.
Звичайно, мені здається, вони знадобляться, тому що в кожного в житті бувають стресові ситуації, але не кожен знає, як з ними впоратись, тому я думаю, це дуже важливо та актуально.
Дякую вам дуже. Тому робимо висновок, що все опрацьоване на сьогоднішній практичній роботі, думаю, залишиться в пам'яті, відкладеться, буде вам необхідно при подоланні стресових ситуацій. Пам'ятаємо, що сміх допомагає навести рівновагу до стресової ситуації. Тому бережіть себе, на все добре, домашнє завдання я надішлю вам окремо. Дякую вам, діти.